Вітаю вас! Мінливе життя щоразу підкидає нам нові теми. Подумавши, сьогодні ми вирішили розповісти вам про такі вражаючі речі.
Український парадокс – судді без повноважень. На Хмельниччині таких уже двадцять вісім, а буде ще більше. Жахіття маленького села, доглядальниця, яка так старано ходила за немічною старою, раптом задушила її. Шокуюча знахідка: у жителя Кам'янець-Подільського району правоохоронці виявили велетенський арсенал зброї та боєприпасів.
Уже двадцять вісім суддів Хмельниччини працюють без повноважень. В окремих з них ці повноваження закінчилися ще на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Однак і досі цих суддівських повноважень їм не поновлюють. Вони, як відомо, старано ходять на роботу, однак не розглядають справ і не виносять рішень. При цьому отримують зарплату.
В одному із сіл Городоцького району сталося вбивство. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні мав би розглянути Городоцький районний суд. Та тільки там із повноваженнями працює єдиний суддя, сам голова суду. А для розгляду кримінальної справи необхідна колегія із трьох суддів. Що робити? Все просто – перекласти цю, як і інші подібні справи, на Ярмолинецький районний суд.
Майже півдня нам йде і на добирання, і на розгляд справ в суді, і більшість всіх справ зараз в Ярмолинецькому районному суді. Тому от цей час половина випадає на дорогу, і це дуже негативно, оскільки ми не можемо займатися своєю роботою, оскільки час йде на дорогу. І от вважаю, що цей суддівський голод, він негативно впливає як на роботу і поліції, і прокуратури.
У Ярмолинецькому районному суді ситуація не набагато краща. Уже з порогу видно, його працівникам ніколи й вгору глянути. Під документацією вгинаються столи, а от робочих рук не вистачає. Суддівський голод і тут причаївся у закутках.
Ситуація в нас не найкраща в нашому суді. Вже більше року без повноважень перебуває суддя Кульбаба Андрій Васильович. В березні цього року закінчується повноваження у мене. В квітні та травні цього року закінчуються повноваження в, відповідно в суддів Мазурчака та Соловйова. Якщо не буде вирішено питання про призначення суддів в нашому суді, то в червні дві тисячі сімнадцятого року з повноваженнями залишиться лише один суддя, а саме голова суду Басько Микола Миколайович.
З п'яти суддів, які знаходяться в штаті нашого суду.
Тільки за півроку на Ярмолинецький райсуд було перекладено з інших судів сорок одну справу. Зокрема, з Чемеровецького, де з повноваженнями працюють лише два судді, і навіть з Хмельницького міськрайонного, який перевантажений по вінця. Під боком обласна психіатрична лікарня, тож майже щодня надходять справи про примусову госпіталізацію. Їх потрібно розглянути за добу.
Останніх п'ять років багато хто з них не мав можливості навіть піти на лікарняний. Тобто робота така, якщо викликаєш людей на судове засідання, то навіть при, ну, якщо якісь проблеми зі здоров'ям, на перший план виходить робота.
Не на жарт дошкуляє суддівський голод і апеляційному суду Хмельницької області. Нагадаємо, за минулий рік із дев'ятнадцяти суддів кримінальної палати залишилося лише сім. Із двадцяти чотирьох цивільної залишилося лише дванадцятеро. Решта пішли у відставку за власним бажанням. Останні з могікан працюють і за себе, і за того хлопця. У кабінеті в голови апеляційного суду області робоча нарада. Замислитись є над чим. Кадровий голод долати з кожним днем важче.
У нас у трьох суддів закінчились повноваження. Одне вакантне місце, сім, сім суддів, у нас взагалі сім суддів має працювати. Працює лише троє. Така ситуація вкрай важка. Три судді розглядає і цивільні справи, і кримінальні справи, і колегії там, де троє мають бути. Тобто ти лишаєш все, йдеш в колегію. Адміністратив, справи про адміністративні правопорушення, це їх в день, ну, круговорот просто якби дуже багато.
По штату Хмельницького міськрайонного суду це є одним із найбільших судів. У нас тридцять п'ять суддів по штату. Там два місця в нас вакантних взагалі вже довгий період часу. Двоє суддів пішли у відставку. І от тридцять один залишається суддя, з них сім без повноважень. І зараз до кінця весни, якщо я не помиляюся, ще сім чи вісім суддів також закінчується повноваження. Ще і багато дуже колегіальних справ, які направляються з районних судів, де нема взагалі суддів, щоб створити колегію. Тому ось так критично, скажімо так, досить критично.
Ситуація в суді критична. Справа в тому, що по штату п'ять має бути суддів. Одна вакансія вже досить тривалий час не заповнюється, не оголошується конкурс на цю вакансію. А на сьогоднішній день працює двоє суддів. З вересня дві тисячі шістнадцятого року, навіть серпня дві тисячі шістнадцятого року по п'ятнадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року. От працював один суддя. На тому, на тій ділянці, де має бути п'ятеро суддів.
Окремим суддям при такій, здавалося б, кризі кадрів повноваження не поспішають відновлювати третій рік. Пояснень згори жодних.
Те, що ми сьогодні без повноважень, наприклад, я, не по моїй вині, оскільки відповідно до чинного на той час законодавства, коли в мене з двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року закінчились повноваження, я вчасно подала заяву про призначення мене безстроково. Я пройшла, зібрала всі необхідні документи, пройшла всі необхідні кваліфікації, рекомендації для того, щоб мене обрали безстроково. Коли документи були вже у Верховній Раді, жодного разу не викликали, і Верховна Рада жодного разу нас не виносила на пленарне засідання протягом двох років вже і не призначала безстроково.
Щодо нас, звичайно, беремо участь в роботі суду, допомагаємо, робимо якісь узагальнення, допомагаємо з підготовкою справ судді діючому, ось, тобто приймаємо участь в роботі. Хоча з суспільства часто чуємо, що ми ні за що отримуємо фактично зарплату, так? Однак ніхто не враховує, що ми щодня перебуваємо на роботі, що ми не працюємо, не здійснюємо повноваження зовсім не з якихось власних бажань, а в зв'язку з ситуацією, яка виникла в державі.
Невизначеність, розгубленість, стрес, відчуття непотрібності державі, втрата кваліфікації – ось якими плачевними для молодих професіоналів є наслідки цієї, м'яко кажучи, дивної ситуації.
Верховна Рада, вона повністю проігнорувала проблеми судової системи. Вже майже три роки фактично у нас не призначаються судді, не призначали судді Верховної Ради, оскільки це раніше відносилось до їх повноважень. Суддів перше призначаються спочатку указом президента на п'ять років, після п'ятирічного терміну це були повноваження Верховної Ради до прийняття нових змін до Конституції і до прийняття нового закону про судоустрій і статус суддів. Тому більше тисячі суддів вже сьогодні в Україні вони без повноважень. Тут є дуже багато негативних елементів. Перше те, що самі судді, вони в такому невизначеному статусі ходять і вони не мають права відправляти правосуддя, вони приходять на роботу, але отримують заробітну плату, відповідно, але разом з тим, знаєте, це такий стан, це не кожному позаздриш ходити в такому стані, абсолютно ненормальне явище. Друге, те, що навантаження падає на інших суддів, роботу фактично треба виконувати. А саме головне те, що від цього страдають наші громадяни. Тому, оскільки, приходячи до, до суду, фактично їхні справи вони не можуть вчасно бути розглянуті, якість від цього страждає абсолютно, тому що забезпечити в такому режимі якість роботи це не є нормально. Я скажу, що сьогодні, слава Богу, вже у нас прийняті ті Як це не така, дуже наші законодавці до цього дійшли, але це вимога Ради Європи, вимога всіх міжнародних організацій про те, щоб усунути від призначення суддів Верховну Раду. На кінець то ми за багато років, десятиріччя, ми все зробили. Зараз прийняті нові зміни до Конституції і новий закон. Ці функції сьогодні переходять до Вищої ради правосуддя. Тому я думаю, що вони зараз якраз буде з'їзд суддів, ще доберуть шість нових членів Вищої ради правосуддя від судового корпусу, і в результаті цих таких змін у нас сьогодні буде цей процес має бути зрушений.
Убивство, про яке ми вирішили все ж вам розповісти, належить до категорії так званих побутових. Драма сталася у селі Клинове Городоцького району. Жінка за шістдесят, мати-героїня, яка дала життя п'ятьом дітям, відібрала його у немічної, доживаючої свої дні старенької, якій було за вісімдесят. Як судили ту, чиє серце, схоже, стало кам'яним? Дивимося.
У фоє Ярмолинецького районного суду тягуче очікування. Щойно з Хмельницького слідчого ізолятора доставили обвинувачену в тяжкому гріху – вбивстві людини. Селяни, яких викликали в ролі свідків та родичі підсудної, добиралися аж з Клинового Городоцького району. У Городку, як відомо, такі справи не розглядають.
Нанімали машину, заплатили, приїхали, а як ж іначого виходу немає, автобуси не ходять так під ем, той час, що йде засідання судове, а пізніше додому як добратися. Ми вимушені наняти машину. Городок нам кілометрів двадцять п'ять двадцять вісім, а сюди все ж таки вдвоє майже далі.
Подумайте, з Клинового в Городок і з Городка в Ярмолинці.
Та ще й тоді, коли на душі так погано.
Ой, цихти, ой, цихти. Я не можу, я не можу, ви знаєте, що я не можу навіть зайти, мені, нас во два свідки є. І мені дуже, дуже погано.
Саме там, у Клиновому, і сталася трагедія. Судове засідання ось-ось розпочнеться, та вгамувати хвилювання і свій розпач люди не можуть.
Дуже і серце піло, і ну а що ж, а ви б не переживали, ну, ну а що? Я ніколи ще в таким не була. Вона по три, по чотири рази ходила до тої жінки, бо вона так йде городом коло нас. Ми проробили з нею вісім років на фермі, вона була дуже добра жінка, дуже добра, ніяких скарг вона не мала, ні нічого. Ви собі подумайте, щоб таким жінком бути, похоронити сина в армії, похоронити маму, тата і брата. Це яке серце треба мати, га? Ну яке серце? Це ж камінь, камінь на серце, камінь.
Хороша жінка і всім людям допомагала.
Як могла їхня односельчанка позбавити життя немічну стареньку, за якою так доглядала, людям збагнути важко. Тож природно шукають їй виправдання.
Ну, вона була доведена, вона ходила біля жінки так, вона душу вкладала, вона ходила, вона купляла її, годувала, стирала. Жінка була хвора, жінка була дуже тяжола, вона не могла їй ніколи допомогти, цій ж- е, догодити цій жінці, щоб вона не зготовила їсти, все було не таке. Вона називала її, вона промзивала, вона дітей називала, вона дітей склинала. Вона була доведена до відчаю і, напевно, того, що це не було умишлене вбивство, бо ми всі люди, ми всі е, надивилися фільми, і ми знаємо, як можна людину м, зробити так, щоб ніхто не бачив. А це було зроблено з відчаю, і вона не хотіла цього, це так вийшло.
Виплакані очі в доньки підозрюваної. Мати виростила фактично без чоловіка їх п'ятьох, тож вона навіть не хоче згадувати, при якій праці та при якій скруті їм велося. У покійної дітей не було. Родичі за нею доглядати відмовилися. Не справлялися, кажуть, через складний характер ні окремі добровольці, ні працівники соціальної служби. А от підсудна ходила за нею роками. Той чорний день двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року повністю перевернув життя пересічної жительки Клинового. А три з половиною місяці перебування в СІЗО додало нового, напевно ж, невеселого досвіду. Від свого вчинку вона не відмовляється, все підтверджує в деталях. Та чи відчуває розкаяння? Ярмолинецький міськрайонний суд розглядає кримінальну справу з обвинувачення підсудної в скоєнні двох кримінальних правопорушень. Перше передбачене частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Серед обставин, які обтяжують покарання особи, це вчинення злочину щодо особи похилого віку. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років. Крім цього, особу обвинувачують ще одному несподіваному для нас кримінальному правопорушенні, передбаченому частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, в крадіжці в покійної тисячі двохсот гривень, відразу ж після вбивства. Головуючий суддя передусім цікавиться здоров'ям підсудної та тим, чи надано їй належну медичну допомогу. Вона жаліється на тиск і недостатню увагу медиків. Судді уважно вислуховують уже знайомих нам свідків у справі та адвоката. Тим часом прокурор Городоцької місцевої прокуратури постійно намагається з'ясувати таке.
Спиртних напоїв. Вживає вона спиртні напої?
Ні.
Аби детальніше дослідити докази злочину, до того ж, аби надалі розглядати справу за участі потерпілої, якою визнано тепер рідну сестру замість далекої родички покійної, суд переносить засідання на тиждень. Попри суперечливі емоції, які відчуваємо в цю мить, здогадка про те, що прокурор знає більше, нас не підводить.
Справді можу повідомити те, що ми в складі слідчо-оперативної групи працівників прокуратури прибули на місце події близько після там двох-трьох годин після настання смерті потерпілої. І от можу сказати від себе те, що в особи обвинуваченої не було жодного розкаяння. Тобто вона вела себе досить зухвало і на будь-які там попередження, на будь-які зауваження. Вона відповідала тільки те, що вона зробила всім краще, тобто розкаяння не було ні тоді, одразу після вбивства, ні на сьогоднішній день. Тобто особа вважає, що вона вчинила досить правильно.
Медична експертиза, яку за гарячими слідами провела Хмельницька обласна психіатрична лікарня номер один, довела – жодних психічних відхилень підозрювана у вбивстві не мала. Стану нервового збудження, а чи так званого афекту, за кілька годин після вбивства у неї не виявили. Вирок Ярмолинецького районного суду. Враховуючи обставини справи, стан здоров'я та вік обвинуваченої, із застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України призначити покарання у вигляді шести років позбавлення волі. На даний час вирок ще не набрав законної сили.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Принаймні, відстежуючи в нашій постійній рубриці найцікавіші новини та факти галузі судочинства України, ми точно нічого для себе не втратимо, а тільки знайдемо.
В Україні є місцеві суди, які взагалі не мають жодного судді. У більш ніж сімдесяти судах працює один суддя. В ста двадцяти менше сорока відсотків штату, приблизно в трьохсот судах менше половини суддів. У дві тисячі сімнадцятому році в Україні повинна запрацювати служба судової охорони. Державним бюджетом на ці цілі передбачено понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. чотириста п'ятдесят дев'ять, більше половини суддів України не охороняються взагалі. сто шістдесят шість тільки вдень, шість лише вночі, сто сорок охороняються цілодобово підрозділами Нацполіції України.
Вражаючий арсенал зброї та боєприпасів вилучили нещодавно правоохоронці в жителя Кам'янець-Подільського району. На таке багатство натрапили працівники місцевої прокуратури та поліції, коли проводили в нього санкціонований обшук для того, щоб перевірити його причетність до вбивства. Ведеться всебічне досудове розслідування, направлене на стовідсоткове дослідження усіх обставин. За короткий час, менше двох тижнів, гучна справа набула швидкого руху.
Тому, як спрацювали правоохоронці, можна тільки поаплодувати. Реалізовуючи оперативну інформацію під час санкціонованого обшуку, вони виявили у помешканні тридцятидев'ятирічного мешканця Кам'янець-Подільського району цілий арсенал вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових речовин. восьмого лютого про це під час брифінгу повідомив головний поліціянт області Микола Семенишин.
Вчора, сьомого лютого, в місті Кам'янця-Подільському В результаті реалізації оперативної інформації та в ході оперативно-профілактичного відпрацювання Хмельницької області, тому що зараз проходить і оперативно-профілактичне відпрацювання нашої держави з метою стабілізації оперативної обстановки, в громадянина міста Кам'янця-Подільського за місцем проживання було виявлено цілий арсенал зброї, а саме шість автоматів Калашнікова, одинадцять пістолетів, один револьвер, чотири рушниці, один карабін, двадцять п'ять гранат, десять запалів та три тисячі дев'ятсот сім набоїв. По вказаному факту порушено кримінальне провадження за ознаками статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та іншими вибуховими речовинами». Санкції статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Вказану особу відповідно до статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу затримано. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Надалі події розвивалися надто стрімко. Передусім свою роботу оперативно виконав Хмельницький міськрайонний суд.
Суддею було накладено арешт на все вилучене майно. Крім того, десятого лютого слідчим суддею Хмельницького міськрайонного суду також було обрано цьому громадянину запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Одночасно визначено цій особі суму застави у розмірі вісімсот тисяч гривень із одночасним покладенням певних обов'язків на цю особу у випадку, якщо ця особа внесе кошти в розмірі вісімсот тисяч гривень. На дану ухвалу даною особою було подано апеляційну скаргу.
Наступне, як і належить, засідання уже в апеляційному суді Хмельницької області. Зізнаємося, воно без перебільшення нагадало нам захоплюючий кримінальний трилер.
Те кримінальне правопорушення це пов'язано зі зброєю. І на даний час ця зброя, не випадково, що ця зброя була проведена, виявлена, проведена під час обшуку саме в кримінальному провадженні по вбивству Кубова, це Кам'янець, вбивство в місті Кам'янець-Подільського валютника. І саме не випадково прийшли з обшуком до громадянина Маковського. На даний час інформація щодо причетності даного громадянина перевіряється, в тому числі шляхом проведення відповідних експертиз. На, на жаль, за два-три дня такі експертизи, ну, неможливо провести і надати відповідь, чи була застосована ця зброя під час вчинення даного кримінального правопорушення, чи не була.
Зважуючи всі обставини, суд виніс вердикт.
десятого лютого обирався місцевим судом запобіжний захід у вигляді взяття під варту, і вже чотирнадцятого лютого апеляційним судом перевірялась законність цього судового рішення. Дійсно, справа набула резонансу, є згідно чинного Кримінально-процесуального кодексу скорочені строки розгляду саме таких апеляційних скарг на Законність запобіжного заходу, тому в трьохденний строк вона підлягала розгляду і була вирішена відповідно апеляційним судом. Лише рішення місцевого суду було залишено без змін, тобто підозрюваний в даній справі буде і надалі перебувати під вартою до визначеного місцевим судом двохмісячного строку утримання під вартою, точніше шістдесят діб утримання під вартою. І щодо особи, який, яка підозрюється у саме незаконному придбанні з метою подальшого зберігання цієї зброї, то вона раніше не була в полі зору правоохоронних органів. Ніколи не було приводів і не притяглась до кримінальної відповідальності, не була раніше судимою. Разом з тим, перевіряється і в подальшому буде перевірятися причетність цієї особи до інших більш тяжких злочинів, тому що, зокрема, будуть перевірятися факти незаконного придбання саме такої великої кількості зброї, чи, можливо, вона була задіяна і в інших злочинах на території всієї країни.
На жаль, статистика незаконного зберігання зброї та боєприпасів на Хмельниччині минулого та на початку поточного року вражає.
В січні місяці працівниками Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, працівниками управління карного розшуку виявлено та задокументовано також тринадцять фактів, за якими внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і порушень кримінальних проваджень за ознаками статті двісті шістдесят три. Тому одним із пріоритетних напрямків нашої діяльності як в минулому, так і в цьому році залишається виявлення осіб, які можуть бути причетні до незаконного розповсюдження зброї, вибухових речовин та боєприпасів.
Наразі ми маємо сумну статистику. Якщо впродовж дві тисячі шістнадцятого року в провадженні Хмельницького міськрайонного суду перебувало дев'ять справ за статтею двісті шістдесят третьою, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, то вже з першого січня до суду надійшло таких дві справи. Тобто ми маємо сумну тенденцію до збільшення кількості таких справ.
Наразі резонансну тему залишаємо відкритою і за її ходом обіцяємо слідкувати.
Насамкінець нагадаю вам, якщо ви захочете переглянути цей та інші випуски нашої телепрограми, заходьте в інтернет, на YouTube і набирайте два слова «Слово Феміди». Роздумуючи разом з нами над такими суперечливими, драматичними і навіть шокуючими речами, залишайтеся все ж таки оптимістами. Нехай все у вас добре ведеться.